Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хочу з вами поділитися такими откровіннями, що надихає і дійсно приводить до реальності, на що ми щодня тратимо свій час. Бо багато людей можуть казати: "У мене нема часу для Господа", але це воровство сатани. І якщо подивитися на ігри, на казіно, на доміно, на телеграми, на все інше, є у людей час, а на Бога чомусь нема. І чому це так? Бо у людей є цінності, є якісь кумири, є якісь речі, що є важливіше. І це і робить, як то кажучи, хто є чий. І призводить до біди, до прокляття. І такі люди, вони не можуть бути духовними, вони, такі люди, к сожалению, підуть в ад. Тому Бог цього не бажає, а бажає, щоб кожна людина, вона стала учнем Христа. Учень Христа, він подражає своєму учителю, своєму настоящому Господу. І чим займався Христос? Він вивчав Слово, Він проповідував, Він ісціляв людей і зрощував учнів. Тому і як християнин повинен також робити, вчитись у свого вчителя і робити ті ж самі речі. І це призведе до щастя. Бо багато людей, вони можуть мати домівки, автівки, шикарні речі, але це щасливими не робить їх. Щасливими робить Господь, коли ми виконуємо Його волю і своє серце завжди наповнюємо откровіннями Божими, водою, як водою живою. І це буде і робити нас щасливими, бо ми з собою нічого не заберемо, а тільки буде радувати те, що ми зробили для Господа, яку ми волю виконали для Нього і призвання. Тому бажаю вам, щоб ваше життя, воно було щасливим. І якщо у вас є питання, пишіть, завжди радий буду з вами спілкуватись. І я лишу в описі це відео для вас, щоб ви були щасливі, благословені і учнями Христовими. Нехай Бог береже. Амінь.